Вітаю всіх на каналі Життя без квітів не буває, і з вами Світлана. І сьогодні ми з вами підемо на грядки з помідорами, перцем, баклажанами і в теплицю. Ви знаєте, одна справа підживляти, обробляти квіти, а інша справа те саме робити з овочами. Дуже не люблю цього робити, тому що все-таки ми ж його їмо. І ось зараз заходжу в теплицю, а там огірки листя жовтіють, помідори починає чорна плямистість. І хоча наскільки я не люблю їх обробляти, але сьогодні все-таки я рішилась на цей крок, тому що треба якось з цим боротися. Ось подивіться, як зав'язалися балконне чудо. На дворі ідуть дощі, тут мусиш обробляти, тому що дуже багато дощів. Ще помідори зовсім зелені, тому то ще куди не йшло, можна обробити. Це потрібно обробити. Ось як зав'язалося багато помідорів. На вулиці я їх саджаю для того, щоб закривати, консервувати, а в теплиці для того, щоб їсти. І тепличні овочі завжди були більш екологічно чистіші, а в цьому році я вже навіть засумнівалася. Нав'язалося багато дуже гарних помідорів і почала і плямистість появлятися. І тоді немає більше виходу, потрібно обробляти, щоб хоч якось зберегти врожай. Перчики вже зав'язалися, а баклажани ще навіть і не цвітуть. Де-не-де появляється квіточка. Коли воно має нарости, я навіть не знаю. З теплиці помідори ми вже споживаємо і огірки давно. Ось такі великі, гарні наросли. І сьогодні я їх буду обробляти. Купила Чемпіон. Це фунгіцид контактної дії проти грибкових та бактеріальних хвороб. Вибрала ці помідорчики, потім оброблю і 14 днів сюди заходити, напевно, не буду. Такий тривалий термін. Ну, будемо терпіти. Огірки вже які виростуть, такі виростуть, і помідори постигнуть до тої пори, можливо. Перед цим обірвала все пошкоджене листя, повибирала стиглі помідори. Теплиця в нас уже четвертий рік, і я розумію, що інтернет пише, потрібно міняти ґрунт, потрібно постійно обробляти. Але я нічим таким хімічним теплицю не обробляю. Крім того, що навесні помила її і полила фітоспорином.
І ще можу посіяти якісь сидерати. І все. Ось погляньте, як нав'язалися чері. Це один перший рядочок, другий, третій, 5 рядочків нав'язалося повних гілячок помідор. Дуже гарний врожай в цьому році. Якщо вони всі постигнуть, буде дуже, дуже гарно. Ось це найвища гілочка, і то скільки? 8, 9, 9 штучок. Це червоні. Так гілячками вони й ростуть, дуже цікаві. На смак вони не дуже, але просто що такі цікаві і так зав'язуються. В минулому році вони в мене росли на дворі, всі почорніли, вони найбільше реагують на фітофтору. Ось такі листочки, де менш пошкоджені, я залишу, а більш пошкоджені обірву. Вибрали помідори. Ось таким чемпіоном я буду обробляти їх фунгіцидом. А це вже на вулиці. На вулиці ми обробляли ридоміл після кожного дощу. Це дві помідорки, в мене такий сорт, знаєте, такі ребристі є. Ну вони якісь, <laughs> я не знаю, можливо, ще наростуть. Ось що нав'язалося. Вони мають бути ребристі, такі дольками. <laughs> Ось таке чудо. Вони не дуже на смак, просто що цікаві були, і я дві штучки посадила. Оце друга помідорка. А це другий рядочок, такі темні, чорний принц на їх кажуть в нас. Хто каже чері, але вони крупноваті, вони дуже солодкі на смак і дуже добре їх закривати в баночку. Я їх люблю квасити, вони також солодкуваті. Це високорослі помідори, пасинки стараюсь обривати. Не дуже високі поки що вони виросли, палок хватає, вистачає. Сьогодні попідв'язую їх і також оброблю. Вже починають стигнути. На дворі ми проводимо профілактичну обробку. Не чекаємо, поки вони почнуть чорніти, бо то вже буде пізно. Ридомілом обробляли після кожного дощику. Ось, а це сорт Не знаю, яка правильна його назва. В нас він називається Забава. Це також такі цікаві, вони м'ясисті помідорки, виростають дуже довгі. В минулому році я знімала відео, показувала, які вони наросли. Також дуже врожайний сорт. Ну, на смак солодкуваті також, але більш м'ясисті, буває, як дуже постигне, то буде навіть аж порожня серединка. Це червоні. Такі, як в теплиці, я декілька кущиків посадила на вулиці. Тут менше зав'язі, в теплиці, звичайно, більше, але ростуть вони краще, мені здається. Пізніше посаджені вони тут. Ну, ось попасинкувала, попідв'язувала, навела лад. І на цьому буду закінчувати своє відео. До побачення!